Дифузія від латинського слова дифузіо – поширення, розтікання, взаємне проникнення дотичних речовин один в одного внаслідок теплового руху часток речовини. Дифузія має місце в газах, рідинах і твердих тілах, причому дифундувати можуть як частки сторонніх речовин, що знаходяться в них, так і власні частки. Найшвидше дифузія відбувається в газах, повільніше в рідинах, ще повільніше в твердих тілах, що обумовлене характером теплового руху часток в цих середовищах. Наприклад, коли хтось пролив парфуми в кімнаті, то через деякий час вся кімната наповниться запахом парфуму. Дим від багаття поширюється на далеку відстань. Природний газ, яким ми користуємося удома, не має ні кольору, ні запаху, тому на розподільчих станціях газ змішують з особливою речовиною, що має різкий та неприємний запах, який легко відчувається людиною. Художник змішує на палітрі різні фарби для отримання необхідного відтінку. Чому не рекомендовано прати білу одежу разом з кольоровою? У рідинах дифузія протікає повільніше, ніж у газах, але цей процес можна прискорити за допомогою нагрівання. Наприклад, щоб засолити огірки чи помідори, їх заливають гарячим розсолом. Ми знаємо, що в холодному чаї цукор розчиняється повільніше, ніж в гарячому. Явище дифузії широко застосовується на виробництві, в процесах життєдіяльності людини, тварин і рослин, в медицині. Саме завдяки дифузії кисень з легень проникає у кров, із крові в тканини. Поживні речовини завдяки дифузії з кишечника потрапляють в кров.